Населення у нас в спеціальному режимі і теплокомуненерго в спеціальному режимі, тому поки ніяк, але це ляже додатково все рівно на когось, пояснюю на кого, на газовидобувні компанії, як нафтогазівські, тобто Укргазвидобування, так і приватні.
Угу. Угу.
Вони мусять заплатити за вхід свого газу в трубу, який вони видобувають в Україні, в 4 рази більше. Було 20 копійок з кубу, стане 80 копійок з кубу, розумієте? І в результаті це відобразиться на ціні на газ на так званому вільному ринку, тобто хтось все рівно за це заплатить. Споживачі газу, енергетики, хімічні виробництва, там, ну решта, ті, хто споживають український газ, розумієте?
Угу.
Не населення і не теплокомуненерго. Це відобразиться, безумовно, рано чи пізно в ціні товару. І от Нафтогаз, я думаю, дуже не радий від цього підвищення тарифу, бо йому він основний видобувник газу зараз сьогодні, він, по суті, оплатить це підвищення тарифу і буде заганяти себе в борги, і окрема розмова, де він буде намагатися ці борги покрити. Поки що він хоче з бюджету покрити ці борги.